Друзі, всім привіт! Мене звати Коваленко Іван. Сьогодні будемо розмовляти про етап на ЖК Діброва, поговоримо про двері прихованого монтажу, також поговоримо про тіньовий плінтус, покажемо, як ми його монтуємо. Також поговоримо про укладання плитки в санузлах. Ну, буде дуже цікаво, особливо ті, хто планують робити ремонт або роблять. Почнемо з того, що дивіться, коли ми монтуємо двері прихованого монтажу, ось тут як у нас, у нас висота дверей два двадцять, що взагалі потрібно знати? Ну, тут одне з самих важливих – це етапність робіт. Тобто, як ми, в принципі, зробили? Ну, я вважаю, це самий ідеальний, самий практичний варіант. Перед тим, як ставити двері прихованого монтажу, ми спочатку запазували плінтус тіньового профіля, зробили штрубу по всьому периметру нашої квартири під тіньовий плінтус. Ми залили стяжку, ну, уложили теплу підлогу, уклали плитку, вийшли на нульовий рівень в квартири, в принципі. Потім ми підлили самовиравнююче в квартирі, і потім ми уклали кварцвініл по всій квартирі і підійшли чітко до плитки в рівень з підлогою. Тобто ми зробили, в принципі, повністю чистовий ноль. Потім ми поставили двері прихованого монтажу вже на готову повністю всю підлогу, застелили всю підлогу Д В П. І потім ми вже поставили сам тіньовий профіль. Я вважаю, це, в принципі, один із самих ідеальних варіантів. В нашому випадку у нас кварцвініл, він взагалі не боїться типу влаги. В нашому випадку це самий ідеальний варіант. От коли ви ставите двері прихованого монтажу, в ідеалі її ставить вже на чистову підлогу. Ну, це самий топовий і самий простий варіант. Що потрібно знати по дверям прихованого монтажу? Тому що люди, ну, дуже часто хочуть двері прихованого монтажу, але тут є дуже багато різних таких нюансів. Самі двері прихованого монтажу, да, якщо ми візьмемо з звичайними дверми, да, там, з налічниками, з доборами, то вартість, в принципі, самих дверей, вона плюс-мінус одинакова. Тобто, що будуть двері звичайні стоять, що двері прихованого монтажу, вони плюс-мінус в одну ціну. Але коли ми робимо роботу, робота набагато дорожча, і люди багато, ну, не знають цього. Тобто, типу, в магазині просто сказали, ну, ціна ось така сама, як дверей прихованого монтажу, як і звичайної. Людина купила собі двері прихованого монтажа і думає, типу, все. Але е, суть дверей е, прихованого монтажа в тому, що, в принципі, дуже багато роботи. Ну, по-перше, дивіться, коли ми ставимо, ось в нашому випадку, ми, виходить, поставили коробки. Е, нам потрібно оце все зашпаклювати, тут поклеїти сітку. З другої сторони, ви бачите, у нас тут гіпсокартон. Е, також ми наростили повністю всі короба з гіпсокартоном, також їх зашпаклювали. І потім ми вже будемо клеїти стеклохолст і, в принципі, вже там далі робити малярні роботи. Але ви маєте розуміти, що оце все, за цю всю роботу потрібно, ну, платити маляру. Це все погонні метри. Якщо у нас звичайні двері, тут просто стає налічник, то коли у нас двері прихованого монтажа, то в принципі За цю всю роботу потрібно оплачувати. І люди це не рахують. І також ви маєте розуміти, ось, наприклад, у нас ось тут плитка, да, в санвузлах. Коли ви вже зробили плитку, завжди закривайте угли, кути сорок п'ять градусів завжди уголком. От ви представте, виходить, ви поставили двері прихованого монтажу. Вам потрібно ось тут всі ці откоси укласти плитку і зарізати її під сорок п'ять градусів. Також ви маєте розуміти, що цю, за цю роботу, в принципі, потрібно також заплатити немало грошей. Тим паче, у нас тут керамограніт шістдесят на метр двадцять, плюс оце все в погонаж рахується, і плюс, виходить, ще сама зарізка під кутом сорок п'ять градусів, це теж, ну, коштує немало грошей. І тому ось оці всі роботи, вони, в принципі, немало затягують. Ось, наприклад, у нас одна двері, як правило, це виходить п'ять погонних метрів з одної сторони, да, типу, і п'ять погонних метрів з другої. І це все ви рахуєте, плюс плитка, малярні роботи, і тобто, виходить, ціна вже не така і маленька за ці двері. Тобто, по суті, вроді би двері небагато коштують, але роботи дуже багато. І коли ми ставимо двері прихованого монтажу, ви маєте розуміти, що типу потрібно ставити або плінтус прихованого монтажу, або ставити тіньовий плінтус, або, в принципі, алюмінієвий накладний. І це також дуже велика робота. Ну, зараз ми ще поговоримо про самі двері. Дуже часто таке буває, що ставлять двері прихованого монтажу і починає тріскати між коробкою і стіною. Дуже часто таке буває, коли вже зроблять малярні роботи, в принципі, ось тут тріщина. То тут обов'язково потрібно приходити з шитроками, з склохолстами, в принципі, отут дуже така непроста робота, і ви маєте на це звертати увагу. І так же само дуже часто буває таке, що коли ви ставите двері, ось ви бачите, у нас тут стоять петлі, да, для дверей, і вони їздять. І ось тут буває тріщина на рівні з петлею самою. І тут так же само важливо є, або якщо це двері типу гарної якості, ну нормально, тут уже в принципі йдуть зразу такі накладки. Вони окремо купуються, або можна самому зробити накладку і потім зашпаклювати. Тому що якщо ви просто зашпаклюєте ось цю петлю, коли буде двері відкручуватися, ось тут, виходить, у вас там буде шпакльовки лежать два-три міліметри, і воно тоді з часом типу трісне. Оце такий теж дуже-дуже важливий нюанс. Також ви маєте розуміти, що коли ви, виходить, ставите коробки, обов'язково потрібно їх обклеювати малярним скотчем. І скотч ми, кстати, теж беремо не самий простий. Оцей рулон скотча стоїть триста гривень. Навіщо такий скотч? Ну, по-перше, ми не покоцали наші двері, да, коли будемо робити ремонт. Ну і в другий такий теж дуже важливий нюанс, коли ми, наприклад, будемо скотч знімати, щоб ця краска не повідлітала. Бо в нас був, в принципі, вже з цими дверима не, не дуже гарний досвід, ми вже їх дуже багато зробили. І також ви маєте розуміти, що коли ви купуєте полотна, не беріть ґрунтовані, щоб вам Ваші маляри або робітники, які будуть робити ремонт, їх красять. Ну, це реально зробити, але дуже-дуже складно. Але оця вся, вся шпакльовка буде на дверях, вона просто буде відлітати. Тому беріть двері фарбовані відразу вже на фабриці, де ви замовляєте. Ну, ми як це робимо? Ми беремо, виходить, у нас тут буде колір стін білий, і ми просто під колір стін по ен це есу виберемо нашу фарбу. Тобто у нас буде, ну, ідеально у нас співпадати вже з нашими дверми. Ми вже так не один раз, в принципі, робили. Так, друзі, дивіться, зараз ми поговоримо про плінтус. В нашому випадку ми ось е, вирішили ставити ось такий тіньовий плінтус. Зараз поясню чому. Є декілька варіантів плінтуса для дверей прихованого монтажу. Ну, перший це, в принципі, прихований плінтус, да? Другий це тіньовий, як в нашому випадку ось такий. І третій це плінтус накладний, алюмінієвий, але він дуже тонкий. З цих трьох варіантів мені, в принципі, подобається більше всього це отакий тіньовий плінтус. Я вважаю, це саме ідеальний варіант. Ну, це моя думка. Ми, в принципі, ставили плінтус прихованого монтажу, який з ними є нюанс. Ну, по-перше, він сам по собі дорожче, і по-друге, як правило, у нас внутрішня частина плінтуса сама, вона йде з ем де еф. Ну, тобто це ем де еф накладка. Миємо підлогу, попадає якась волога, він на стиках трохи розходиться. ем де еф він пузириться, любий плінтус абсолютно, типу, який би він там не був, він в будь-якому випадку буде пузиритися. Другий такий нюанс, який мені не подобається, ну як ми не робили, в принципі, як ми не стикували це все, але от коли ти робиш ем де еф плінтус, все одно стик трохи видний. От як, особливо, якщо сонце десь падає під якимсь кутом, то в принципі видно оцей такий, оцей стик. Є варіант, який, коли ми монтуємо плінтус прихованого монтажа, можна поставити накладку саму металічну. Плюс того, що металічній накладці нічого не буде, вона по суті там вологи не боїться, але є який мінус. Як правило, коли ми заливаємо повністю всю підлогу, вирівнюємо, все, все одно в різних кімнатах там перепад два-три міліметри, це нормальна практика, тобто тут ідеально прям не, не виходить залити там підлогу там прям рівень в рівень. І коли ми беремо плінтус, то виходить у нас одна кімната десь на три міліметри, більша підлога десь на два. І коли ми монтуємо металічний плінтус, він йде чітко в розмір, наприклад, там вісім сантиметрів. І коли ми його ставимо, то оцю, оцей зазор між підлогою і плінтусом два міліметри, її в принципі видно. Накладка металічна, вона, ну, не сама ідеальна. От якщо ми, наприклад, беремо ем де еф, то ем де еф плінтус, ви зрозуміли, нам можуть прям вирізати по, по кімнатам. Наприклад, в одній кімнаті у нас там плінтус вісім сантиметрів і два міліметри, в другій кімнаті рівно вісім сантиметрів. Вони це все можуть зробити, але ви зрозуміли, мінус ем де еф, він боїться вологи, трохи в углах з часом розходиться, тому, в принципі, я вважаю це не самим таким ідеальним варіантом. Нам потрібно ставити спочатку тіньовий профіль, да, потім накладку плінтуса, в принципі, ну це Це, звичайно, ви платите і за, і за профіль, який ви монтуєте, і за плінтус, і за роботу. Він, виходить, плінтус прихованого монтажа самий дорогий. Другий варіант, оце тіньовий профіль, який ми вибрали. Ну, мені здається, в принципі, це зараз один із самих ідеальних варіантів для дверей прихованого монтажу. У нас самі коробки дверей чорного типу кольору, а плінтус ми вибрали білий. Зараз поясню чому. Коли ми, виходить, ставимо двері, ну, вже повністю полотна, то у нас між полотном і підлогою має бути зазор там десь в районі сантиметра вісім міліметрів. Як правило, цей нижній зазор між дверима і підлогою. Получається, якщо ми ставимо тіньовий плінтус, наприклад, чорного кольору, як ми хотіли зробити, у нас тут будуть розетки, тіньовий профіль на стелі чорного кольору, ручки дверей, коробки, всі чорного. Ми спочатку подумали його поставити чорний. Він підчеркне і буде ідеально виглядати. Але я коли подивився там деяких хлопців, які роблять ремонти, і подивився, як воно виглядає, получається, яка ситуація. Коли ми будемо заходити в квартиру, наприклад, з коридора, ми, у нас тут йдуть всі двері. І у нас цей плінтус, наприклад, прихованого монтажу буде два там, сантиметра чи три сантиметра, а оцей зазор між полотном і підлогою буде один сантиметр. І виходить таке відчуття, коли ти заходиш, і якась оборвана оця полоска темна, типу. І вона от мені не дуже подобається. Хтось може сказати, що можна, в принципі, зробити сантиметровий плінтус, чітко підійти в цю полоску між полотном і дверю. Але я вам скажу, це дуже і дуже складно зробити. Ну, тобто, типу, висчитати так чітко, щоб оця полоска совпала, це дуже-дуже складно. І все одно буде от таке відчуття, що він десь буде трохи рваний. У нас стіни всі будуть білі. Ми вирішили плінтус покрасили в колір стін. І, виходить, буде таке відчуття, що ти заходиш, і, в принципі, цей плінтус особо він не буде виділятися, і він буде, якби, типу, плінтус прихованого монтажу. Ну, вся ідея цього плінтуса, щоб взагалі не було видно виступання там плінтусів. Тому ми вирішили взагалі його не приєднувати до дверей, а зробити е, чисто в колір стін, щоб він був білий. І тоді нам не потрібно прив'язуватися до цих полосок, ловити оцей зазор складний, тому ми вирішили, в принципі, обійтись так. Ми зробили тут плінтус три сантиметри, побачимо вже пізніше, як він викраситься, але я думаю, що в ідеалі потрібно робити два сантиметри. Але ми поговорили з замовниками, що практичніше буде три сантиметри. Ось коли ми будемо мити підлогу, то в принципі під ним, ну, більш буде проще якби, це все мити. Якщо у нас буде два, то вже шваброю сюди зайти, в принципі, не так буде зручно. Мені здається, якщо б ми зробили на сантиметр нижче, він візуальніше буде красивіше виглядати. Але практичніше робити, якщо ми робимо три сантиметри. Ну, це ви маєте, типу, розуміти. І ще, дивіться, є деякі моменти, які, на які потрібно звертати увагу. У нас тут хлопці змонтували плінтус, але ми його будемо перероблювати. Ось дивіться, вони змонтували, бачите, ось плінтус не дійшли, виходить, до коробки Повністю. Оце неправильно. Типу, тут потрібно і зарізати під сорок п'ять і чітко підійти до самої коробки, тому що потім ми тут нічого не можемо зробити, ну не зашпаклюємо. На це потрібно звертати увагу, в принципі, щоб оцих всіх косячків не було, тому що ми, в принципі, їх будемо перероблювати. Оце такі основні нюанси, які ви маєте знати, коли будете робити двері прихованого монтажу і плінтус. Уже в наступному відео ми вам уже покажемо повністю, як буде все викрашено, уже повністю вже в чистовому, покажемо, як будуть полотна, двері виглядати, в принципі, буде дуже цікаво. Так, друзі, дивіться, тут ми вже пошпаклювали наші стіни, бачите? Ось уже ось таке виходить у нас, в принципі, примикання. Ну, це ще не чистове, але, в принципі, ось так він буде виглядати. Ну, я думаю, що на виході вже, коли все зробиться, ну, це вже буде в наступному відео, буде дуже круто виглядати тіньовий плінтус. І ще такий дуже важливий нюанс. Ось у нас, бачите, М Д Ф панелі. Як ми їх змонтували? Ми спочатку пошпаклювали всі стіни, ну ось основне те, що ми могли пошпаклювати. Потім ми поставили М Д Ф панелі. Типу, навіщо ми так зробили? Того, що ось тут, бачите, є такі зазори. Ну, типу, стіни вроді би всі поштукатурені, але все одно там міліметри вони якісь є. І, типу, ми ось поставили зараз панелі, основне все ми пошпаклювали, крім стінок, де в нас М Д Ф панелі. Ми ось тут потім підшпаклюємо все чітко до панелі, щоб тут не було ніяких стиків. І потім вже будемо красити і закриємо наші панелі. Це то, також дуже важливо, тому що якщо б ми все покрасили, а потім ставили панелі, то у нас би тут, тут були такі невеликі зазори, типу, воно не дуже гарно. Тому, в принципі, це теж дуже-дуже важливий такий нюанс. Ось тут ви бачите, ми М Д Ф панель, получається, розбили по центрам, того що ціла би, ну, не закрила ось цей розмір. І поставили ось такий типу молдинг, теж покрасили його в чорний колір. Ось такі панелі. Я думаю, що вже все, коли ми зробимо, будуть вони також дуже-дуже круто виглядати. І так ось, ось бачите, ми ж так поставили, ось панель чітко поставили тут на тіньовий плінтус. Бачите, ми зразу урахували, типу, що плінтус цей виступав. Це також дуже важливо. Тут у нас теж ми на стінах положили вініл. Хто пам'ятає, у нас тут буде, в принципі, велосипедна зона, тут будуть велосипеди. Ну і вирішили е, тут змонтувати вініл, тому що просто покрасити тут стіни і будуть велосипеди, то їх можна покоцати, коротше, і потім потрібно буде постійно реставрувати. А так вініл, він у нас набагато, типу, стійкіший, і вдруг, навіть якщо щось случиться з цими стінами, то ми просто візьмемо кусочок вініла, виріжемо і його перекладемо. Ну, я думаю, це, в принципі, ідеальне рішення для ось такої велосипедної відкритої зони. Також ми змонтували тут ось такі уголок, ось бачите, врізали його в стіну, і потім ми тут підшпаклюємо і зробимо, в принципі, ідеальне примикання. І тут, якщо б ми взяли просто, наприклад, положили вініл і тут підшпаклювали, по-перше, оця частина, яка виступала з вініла, вона не дуже класно виглядала. І тут Завжди між шпакльовкою і вінілом воно б тріщало. Тому, в принципі, ось зробили ось таке рішення. А ось на наружному куті поставили ось такий також білий уголок в колір стін, потім ми ось тут його теж підшпаклюємо. Я думаю, що його майже замітно не буде. Але ось примикання вийшло дуже якби класне. Якщо навіть хтось щось буде ну, тут носити, то в принципі з цим кутом нічого не станеться. Так, друзі, дивіться, зараз ще поговоримо про плитку, зараз покажу теж деякі нюанси. Дивіться, ми вже тут уклали плитку, в принципі, ви бачите, у нас тут керамограніт шістдесят на метр двадцять. Це типу моя сама найулюбленіша плитка, це типу під камінь. Ось мені здається, вона з дизайну ніколи не вийде. І вона виглядає дуже круто. Вона така, типу, от коли поставиться фаянсом, буде дуже класно виглядати. По самій розкладці, дивіться, ну я взагалі рахую, сама ідеальна розкладка це вертикально, тобто коли ми укладаємо крупний формат, тобто не горизонтально, але вертикально. Але це моя думка, де, декому подобається, в принципі, горизонтально. Якщо у нас типу душ, а не ванна, то в принципі ну, вертикальна укладка — це одна з самих топових, мені здається, рішень. От виглядає реально дуже класно. Звісно, трохи більший розход плитки за що того, що більше відходів, але виглядає вона дуже-дуже класно. Також дивіться, ось ми тут зробили розкладку. Ось оцей шов також, він у нас тут не просто, ми його зробили по центру, бачите, нашого подіума. І тут, коли ми поставимо душову перегородку, вона чітко закриє цей шов. Ось тут ми, ви бачите, теж ми розбили по центрам плитку, ось цю стіну повністю. У нас ось тут два одинакових куски. В принципі, ми всю плітку порозкладали, ви бачите, від центрів. У нас тут ніде немає маленьких кусочків. Це також дуже-дуже важливо. Буває в будь-якому випадку десь кусок якийсь невеликий вилітає. Там зрозуміло, що його, якщо він десь вилітає, якщо немає його можливості заховати там десь під меблі. Якщо у нас плитка ось такого формату, то це нічого там прям страшного в цьому немає. В принципі, за що того, що от малюнок під камінь, шви його приховують, і коли вже зробиться повністю весь санузел з фаянсом, цього не так і буде ну, сильно замітно. Але це теж дуже-дуже важливо. Також, друзі, дивіться, у нас вже ми повністю зробили наш душовий піддон, ось так от він виглядає. У нас, до речі, є дуже класне відео, як ми його робили, кому цікаво, в принципі, дивіться. Затірка у нас двохкомпонентна, це ми користуємося МПМ в основному, в принципі, я вважаю, це одна з самих, в принципі, топових затірок. Вона не боїться води, вона взагалі предназначена для басейнів, типу, це один із самих топових варіантів. Ось цей шов, бачите, ми його ще не трогали, то вже в кінці ремонту, коли повністю все будемо закінчувати, ми вже будемо силіконити усі шви, типу нижні. Це також дуже важливо, тому що, в принципі, всі шви, що на полу, де буде силікон, то його краще робити вже коли ви повністю зробите ремонт, тому що ще багато пилі буде осідати там, ну, в квартирі. Це не самий класний варіант, краще його робити в самому кінці. Ось ці примикання, якщо це у нас стіна і типу штукатурні, типу кирпічна кладка, то я завжди Їх, в принципі, роблю звичайною затиркою, ну, двохкомпонентною, не звичайною, а обичною затіркою. А якщо у мене вже примикання гіпсокартона, да, де інсталяція і стіни, то тоді вже ми робимо ось тут силіконний шов, бачите, в колір е, нашої затірки. Ось так він виглядає. Це також дуже важливо. І не забувайте, коли ви вже зробили повністю весь ремонт, там, ну, коли вже уклали плитку, то також ховайте оці всі угли наружні, закривайте їх чимось, тому що, в принципі, коли хлопці працюють, можуть десь щось ударити, і тоді, виходить, оббивають ці угли, ви вже коли закінчуєте ремонт, бачите, а потім, ну, їх дуже-дуже складно переробити. Оце такий один із самих теж дуже важливих нюансів. І також, коли берете плітку, дивіться, щоб на ній був рельєф. Це теж дуже важливо. Ось коли така плітка рельєфна, вона дуже натурально виглядає, дуже, ну, дуже круто виглядає. Це також такий один з дуже важливих нюансів. Тут у нас туалет получився такий, тут також у нас ми зробили вертикальну розкладку. Також всю плитку ми відцентрували, бачите, у нас везде великі куски, маленьких кусочків нема, це також дуже важливо. У нас тут буде, виходить, шкаф, двері відкриваються. Тут ми бачите, ось в внутрішній частині також, в принципі, заложили все плиткою. Це також дуже важливо. Наприклад, потім, коли вже все, ну, зробиться вся чистова робота, щоб тут теж в ніші нашій було, ну, було все красиво і гарно. Це також дуже і дуже важливо. Також, друзі, дивіться, ми вже поставили наші сендвіч-панелі, поставили підвіконня. У нас, до речі, є відео, ми розказуємо, навіщо вони потрібні. Вікно. І у нас відкос віконний. Да? Дуже часто така проблема буває, ось, наприклад, коли у нас конденсат на вікнах, течуть вікна, пліснява на відкосах, також дуже така часта проблема. Ну, даже я уверен, що у вас вдома даже часто таке буває, що коли поштукатурять відкоси або пошпаклюють, ось тут відпадає шпакльовка від вікна, така теж часто проблема буває. І ще такий дуже важливий момент, що ви дуже багато грошей, кстати, економите на опаленні, коли робите такі відкоси. Це, кстати, відкоси у нас сендвіч-панелі, це обичний пластик. Ну, виглядає він реально топово, і це саме класне рішення, яке може бути. Ви, кстати, ніде такого не побачите. Друзі, ось такими етапами ми, в принципі, вже підготували все для малярних робот. Зараз вже будемо, ну, займатися шпаклюванням, уже покраскою стін. Це вже ви побачите в наступних відео. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, це дуже важливо для нас. Також не забувайте донатити на З С У. Це зараз одне з найголовніших в нашій країні. Всім гарного дня, до побачення.